Ну що, я зробила, мабуть, останню свою покупку осінь. Нові гортензії. Нові гортензії. Мені своїх мало, я зробила ще взяла. Зараз я скажу сорти Пінкачу. Це Піксіо. Це Піксіо. І ще один сорт Colorful, Colorful Cocktail. Ось такі чудові саджанці я купила. І ще я купила ось такий кипарисовик Каракка. Він трошечки зі знижкою був. І з великою, з великою-великою знижкою я купила, давно хотіла ось таку пихту іспанську Ауреа. Чому вона з великою знижкою? Ну, подивіться, ви б таку рослину, мабуть, і не купили <coughs> в такому стані. <coughs> Ось тут щеплення товсте. Тут вона трошки вся, бачите, пошкоджена лиса. Тут підсохло щось, щось, але ось є, під, під, її підрізали, її пробували реанімувати, але ну, розплідники таким не займаються, їм проще спихнути за маленьку ціну. Але бачу живі бруньочки. Ось я буду її відкачувати. Ось таке ось. Ну, нічого. Нічого. <laughs> Тому й ціна знижена на неї дуже-дуже сильно. Ось, бачите, буду рятувати. Ну що, в нас осінь, посуха продовжується. Ми вирішили поїхати у ліс. У п'ятницю був у нас дощ. Ну, перший там за нормальний за місяць. Але він не подіяв. Ні, у лісі посуха і навіть немає жодного мухомора, жодної поганки. Нічого практично нема.
Трошки там декілька грибочків знайшли підосиновики і трошечки гроздей. Ну, це тільки-тільки що нам, нам так пощастило. Так, ну, це, це про посуху. Але ж робити треба. Мені е, якось цей рік мені видався таким дуже неплідним. Тому що е, мені здавалось, я весь рік щось робила, а безлад страшний. Це безлад страшний, рослини страшні. Не стрижена, не різана, а я все не могла зрозуміти, чому, чому садочок в мене більший не став. Ну, по розміру. Він як був, як був, так і залишився. Щось таке більше я не робила. Що я, я навіть я не живила не газон, не рослини, не гортензії, я практично нічого не живила. А я потім зрозуміла, <laughs> так, по пів літа ми поливали все, бо була спека, посуха, ховали все, і в мене е, в цьому році ще додалося, е, сусіди тільки-тільки прибрали трьохметрові бур'яни, які звішували з, ці, з цієї сторони, з цієї ділянки в мене е, за парканом. І ну, вони їх зараз прибрали, коли вони вже насіялись. І я, я, я зрозуміла, що я все літо я чим займалася, я ось ці килими зараз теж треба все полоти. Все в мене ось так килимами там сходить, я, я випалую, я вичищаю, я пропалую. Це ось, це мені такі сюрпризи з сусідами. Ось намагаюся замульчувати. Це я весь рік цим займалася. Я мало чого що встигла. <clears throat> Порядку немає. Чого немає, нічого я не змогла відсадити, бо питали про хости. Буду відсаджувати тільки зараз на весну. І теж я не продаю хости без листя. Вже коли листя Покаже, вже коли корінець буде добрий, свіжий зріз я не продаю. Тому що якщо зараз садити, ну ось вони будуть ось, ось такі. Ну ось такі всі. Ну, на, нащо? Ні, ні. Навесні гарні, здорові. Ось, а влітку, е, буває, що я влітку ділю, але літо було дуже е, сухе, дуже спекотне, тому вигляд в них був поганий, приймаються теж вони у спеку, ну, погано, то не стала я нічого робити. Так, що я сюди прийшла? Я сюди прийшла, бо тут знов зараз трохи ось понавожу порядку, бо не бачно рослин, там бур'ян. Рослин я не бачу здорових, гарних рослин. Так, а вже ж, вже кінець вересня. Вигляд і рослин вже дуже стомлений, це зрозуміло. Але що тут в мене невірно? Ну, це я робила, ну, мені прислали такий не дуже гарний дерен, але я його пробувала там скручувати, щось з ним робити, але він тут в мене погано росте. У минулому році він був гарний, в цьому році щось, щось він погано росте. І в мене таких деренів елегантисима штук п'ять, то, ну, нащо мені штук п'ять однакових? Ось я його приберу, бо купила от ось той, той кипарисовик новий. Приберу і вивільниться в мене місце, зможу посадити. Тут в мене барбарис на штамбі, але він посаджений був, коли е, все було маленьке тут. І посаджений невірно, тому що це сорт Golden Ring, і він ніякий не Golden Ring. Чому? Тому що тут <clears throat> затінок. Тут тінь, він зелений. Тінь він зелений, він практично не росте. Тут йому багато років, але він не хоче рости. Не хоче. Тому я теж його буду звідсіля прибирати. Е, поки що пересаджу в горщик, а там подивлюсь, бо тут якось вже виведений був трошечки на штамп, я його формувала, щоб штамп був як мій той звичайний атропурпуреа, але він тут не росте, тут затінок. І ось така бузина в мене Golden Tower. Вона гарна, вона добра, але теж їй тут мені не місце. Виявили, що не місце, хоча такі гарні вже стволи. Я тут підсадила сосну. Хочу її формувати низенькою, дуже, ну, десь метра два, щоб я з драбини змогла її робити укорочення пагонів нових по порослі. Ну, не, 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 не так я виразилась. <clears throat> Вибачайте, тут трошки знов прихворіла. Від того не, викл... не оклигала, так я собі ще й поперек десь рванула, то ото ходжу так одною ногою, болечу. І ось вона маше мені і дає плоди, але що ще мені виявилось з нею? Раніше я різала її, в цьому році ось я не порізала, вона квітла і дала мені плоди. І ось пташки їдять їх, і в мене все чорне, все листя вони роблять кіке, і ось все листя в мене ось в цьому. Кушають і тут же роблять мені кіке. Ну, ось я трохи її хочу згодом прибрати. І ось тому зараз поїде, то поїде сюди той кипарисовик. І тут я трошки приведу до ладу, тому що буває, знаєте як, ну, не можна одразу все привести до того кінцевого результату, який ви хочете. Завжди буде що пересаджувати. Ну, якщо ви саме, самі робите свій садок, тут раніше росла картопля у, в мене у этих коробах. Коробах в соломі. Ми тут картоплю садили, там кабаки, коли цю ділянку розробляли. Нема було ні рослин в мене, що посадити, поки наживцювала самшит, поки вирисувала все, вималювала. Але вималювала одне, а воно згодом виходить не таке, як я вималювала. Ну, малювала, малювала. Зараз все, половина тих рослин, які я малювала, все вони, вони поїхали в інші місця, а деякі рослини вже я спробувала, вони мені не підійшли. Тому все переробляється. Буває, що і, я ж кажу, пересорти, ти садиш один сорт, а виявляється згодом, що воно росте по-інакшому, воно росте по-іншому, ґрунти різні, тому буває, що у одних людей росте, а у інших як не, ну, як не стрибнеш вище голови, воно не росте. У всіх росте хаутюнія, в мене не росте. Я вже третій раз купую, третій раз саджу в різну землю, нічого не росте.
Наступне відео зроблю по е, гейхерам. Зараз вони вже набувають своїх кольорів гарних, то можна буде, можна буде зробити по сортам, е, по гейхерам, які вони зараз. А візьму лопату, піду ось це пересаджувати потрошечки, буду тут все змінювати. Бо не, не подобається. А коли не подобається, сюди не хочеться заходити. Знаєте, от так буває. От не хочеться. Коли зробите вже, о, краса, ідеш сюди, і хочеться і порихлити, і політи, і перевірити. А поки тут безлад, нічого не хочеться. Зайшов, очі заплющив і пішов далі. Пополював і за голову взявся, пішов в інше місце. Так що будемо робити тут гарне, щоб можна було, можна було якось помилуватися красою рослин. Колись і тут я вже понаводжу порядки і закінчу ось цю бруківку, мозаїку. Квітуюча німфея, але така стала зовсім біленька. Очітки вже потрібно порізати від квіт лаймзінгер. Там лягухи скачуть, шавля карадонна. І ось ялиця іспанська пихта. Пішла сюди. Камінчики тут так від собакина накладені. Тут ніякої декоративної там гірки не буде. Ну, щось, може, якийсь декор буде потім. Але поки що це мітка для собаки, щоб вона тут, вона звикла тут бігати. Колись тут хотіли зробити водоспад, але вирішили, що тут він зайвий, дуже маленьке озерце. Тому пихта, ялиця сіла на місце. Квітовують гібіскуси махрові. Так, вони трошки знов намусорили, але вони такі рясно квітучі, що так, від них є трохи сміття. Але нічого, нічого. Кожна рослина має свої якісь недоліки. Самшит жере огнівка, ірис і ірисова муха, їх теж потрібно розсаджувати. Та гейхери потрібно розсаджувати. Ну, ось так трохи я приводжу все до ладу.
Вона продовжує квітувати. Ну як це без неї? І знов я її не різала. Не різала зовсім, ось нові ще повипускала. Зараз почнуть відкривати квіточки. <clears throat> Ой, та квітувати. Ось так. Порізала туї, хочу їх вилікувати та скоротити. Вони дуже-дуже старі, і моя була помилка, що я допустила розростання їх на метри вшир. вшир. То ось так, знов собі праця. Тут я підсадила гейхери. Не росли тут ті хости пересорт, що мені прислали бережнюки, якусь зелену замість строкатої. Ну, звичайно, яка зелена. Ну і це не перший раз. Вони мені і Stained Glass, звичайно, подорожникову замість неї прислали. Не знаю. То вони зараз ось пересаджені прив'ячі трошки. Ця нічого. Поділка Gunsmoke. А ця Wild Rose, вона дуже класна. Мені її мало, бо дуже яскрава така пляма <clears throat> вона грає. Тож так трошечки я понаводила порядок і підсадила. Ну, порядком це, це важко назвати, тому що вже осінь. Як ні крути, здається, зараз у нас плюс двадцять вісім, в нас на місцевому пляжі там дідусі, бабусі загорають, купаються. <clears throat> Але, але осінь, рослини це відчувають, вони починають і листя вже тьмяніти, і ну ось так. Ось я цю красу посадила. Морозостійкість пишуть тут мінус двадцять, але, але я питала, казали мінус двадцять вісім, тобто все витримує. Дуже м'яке, дуже класне. Зараз я б робила менше помилок, якби я знала все про рослину, але коли цей сад почав своє існування, більше двадцяти років тому не було такого інтернету, інформації про рослини і все інше. Тому ось чищу зараз, скорочую так, вони такі прозорі зараз туї, бо хочу врятувати, тому що, що кажу, вони мені нагадують, ну, це, це початок саду. Це початок саду. І так як я за ними не дбала, їх гриз лубаєта, я не розуміла, що це, то за багато років він їх пошкодив так, що, ну, що їм дуже зле. Але я сподіваюся, я зможу щось з цим зробити.
Ось тут трошки поприбирала. Так, палас це <clears throat> не дуже, не дуже воно так по-садовому, але ж я вам кажу, що в мене там у сусідів такі бур'яни, що я тільки і полю. Анемона осіння, це паміна. Паміна ось вона відквітає, а там знов пуп'яночки буде ще квітувати, квітувати, але треба пополювати. Ось, то там трошки щось я мульчую, це теж не гарно. Там ще палас з бур'яна доберусь тут пополоти. Тут в мене собака пригала, котів ганяла, пів гортензії мені тут відламала. Ну, тобто, то одне, то інше. Ну, нічого, якось впораємося. Ось так воно. І все змінюється. Тому пішла далі я працювати. Побігаю ще з лікою. А вам всім добра та бережіть себе.